Тут прочитав е, пост е, в інтернеті зараз Назара Приходька, я не знаю, хто він такий, ну він пише, що звертається до киян закрити вікна, тому що якийсь пил прийшов. Запорозької АЕС чи ще звідки. Ну, я можу сказати, я часто знімаю ось цей пейзаж з свого вікна. І можу сказати, сьо- сьогодні сонячне, але на Борщагівці київській, ось де к- труба, крани, все як в димці в якійсь. Я не знаю, чи, чи пил цей, чи що. Точно не можу. Ну, в сонячну погоду завжди будинку я бачу чітко. А зараз вони якісь якомусь дійсно як пилу, чи смог, чи що, я не знаю. Ось вони, як в тумані. Так що, мабуть, він каже, не, я не нагнітаю обстановку, я теж не нагнітаю обстановку. Ну, щось, мабуть, є десь. Влада має сказати людям щось там на АЕС чи що. І київська влада, офіційні ці джерела. Не Назар Приходько тільки, а ще інші. Щоб люди знали, що, що, що робити і, і що відбувається. Ось так. Ну, поки що отак. Тут ось не, не видно. Я тут знімаю, тут так, як завжди, все. А ось я ж кажу, на Борщагівці в сонячну погодку київській все в тумані якесь таке, димці.